Дорогі друзі, є така популярна фраза «Мої фінанси співають романси». Фінанси на пенсії – це завжди виклик і головний біль. Я розповім, які ставки по депозитах, як купити облігації державної позики, у якій валюті краще зберігати заощадження та багато іншої цікавої інформації. Послухайте до кінця. Пенсіонерам пригодиться, а якщо ні, то ви зможете дати корисну пораду своїм дітям і покажете, що ви теж розбираєтеся у фінансах. Одні люди намагаються витратити все і одразу, інші бережуть кожну копійку, але і там, і там є небезпеки. Сьогодні пропоную вам 5 фінансових уроків, і кожен з них буде з двох сторін, які дає можливості і які приховує ризики. Бо тільки чесна картина допоможе нам бути готовими до всього. І ще одне. У фінансах є багато цифр. Я не буду називати десяті і соті відсотка, а просто скажу після основної цифри кома, і ви будете знати, що далі йдуть десяті чи соті одиниці. Отже, урок перший. Гроші треба ділити. Який тут позитив? Поділ грошей на частини захищає від несподіваних витрат. Якщо одну частину витратили, інші залишаються. Навіть невеликі резерви додають спокою і впевненості. Ризики. Якщо гроші надто дрібно поділити, на жодному напрямку не буде відчутної користі. Готівка вдома швидко знецінюється і завжди є ризик крадіжки. На депозитах чи картах можуть бути комісії, про які пенсіонери нерідко забувають. Часто пенсіонери задають запитання, в якій валюті краще зберігати свої заощадження. Давайте розберемо. Гривня. Які плюси? У гривні пенсіонер отримує пенсію, платить комунальні послуги та купує продукти. Це зручно для щоденних витрат. На гривневих депозитах банки дають найвищі відсотки. Мінуси. Інфляція з'їдає гривню швидше за валюту. У кризові моменти гривня може сильно девальвувати. Висновок. У гривні варто тримати ту частину грошей, яка потрібна на найближчі витрати, на кілька місяців наперед.
Долар Сполучених Штатів Америки. Плюси. Найбільш стабільна валюта світу. Використовується для заощаджень у більшості країн. Добре тримає цінність у довгостроковій перспективі. Мінуси. Банківські відсотки на доларові депозити в Україні дуже низькі. При оплаті в магазинах долар треба міняти на гривню, а курс може змінюватися. Висновок. Це страхувальна подушка для великих заощаджень і на роки вперед. Євро. Плюси. Сильна і стабільна валюта, особливо для тих, хто має родичів чи витрати в Європейському Союзі. Європейський Союз – головний економічний партнер України. Мінуси. Курс стрибає щодо долара. У короткі періоди може бути менш вигідним, ніж долар, або навпаки. Також низькі відсотки на депозити. Висновок. Варто тримати частину заощаджень у євро, особливо якщо плануєте витрати чи поїздки за кордон. Отже, яким би мав бути кошик валют пенсіонера? Це так звана диверсифікація коштів. Найрозумніша стратегія – не обирати одну валюту, а ділити 40-50% у гривні для витрат і депозитів з відсотками, 30-40% у доларі для стабільності і 10-20% у євро для європейського напрямку. Така схема захищає від різких стрибків курсу і одночасно дозволяє отримувати дохід від гривневих депозитів. Отже, пенсіонеру безпечно тримати робочі гроші у гривні, а заощадження частково в доларах і євро. Це чесний баланс між зручністю, доходом і безпекою. Урок другий. Пенсійні фонди. Пенсійні фонди – це додаткова опора. В Україні діє 50 недержавних пенсійних фондів. Найбільш успішні приватні фонди наразі мають дохідність, яка помітно вища за показник інфляції від 13,9 до 18,7. Зокрема, Недержавний пенсійний фонд «Династія», «Емерит Україна», «Приватфонд», ОТП «Пенсія». Вони успішно обганяють і інфляцію, і девальвацію, і здорожчання іноземної валюти та ставки за депозитами.
Позитивні результати. Це дає можливість створити додаткову пенсію незалежно від держави. Ваші діти чи ви самі можете робити внески і в майбутньому отримати стабільні виплати. Часто такі фонди доказують дохідність вищу за депозит. Які існують ризики? Низька довіра. Лише кілька сотень тисяч людей мають рахунки у недержавних пенсійних фондах, тоді як у Польщі чи Литві мільйони. Фонди – це не банк, тут є інвестиційний ризик. У кризу прибутковість може впасти. І крім того, існують недобросовісні чи сірі фонди. Якщо не перевірити ліцензію та звітність, можна втратити внески. Із недержавного пенсійного фонду вивести гроші достроково часто складніше, ніж з банку. Урок третій. Депозити. Облікова ставка Національного банку України зараз 15,5%. У вересні 2025 року банки в Україні пропонують депозитні ставки на гривневі вклади для фізосіб приблизно 15,7 до 17,75 річних, залежно від строку. Короткі строки – це 3 місяці 17-17,5% і середні рік 17,25-17,75%. Найвищі депозитні ставки зазвичай перевищують облікову ставку, якщо вклад на довший термін і банк високо конкурує. Скажімо, Радабанк депозит максимальний 18% річних, Банк Альянс депозит ощадний 17,3%, Акордбанк депозит нові гроші 17,17%, МТБ Банк депозит строковий 16,8%. Але не все, що блищить, це золото. Звертайте увагу на термін. Якщо на рік, ставка депозиту буде вища. Якщо вклад на коротший строк, ставка буде нижчою. Банки, що дозволяють поповнення чи часткове використання коштів до кінця строку, можуть мати ставку трохи нижчу або з іншими умовами. Зверніть увагу на дострокове розірвання. Якщо забрати гроші до завершення строку, можна втратити частину відсотків. І врахуйте, що дохід за депозитом оподатковується, тому враховуйте чистий дохід.
Інфляція. Ставки можуть виглядати високими, але якщо інфляція, тобто збільшення ціни товарів і послуг, теж висока, то реальна прибутковість може бути значно нижчою. Які позитивні результати? Депозити прості. Поклав гроші – отримуєш відсотки. Крім того, в Україні працює фонд гарантування вкладів фізичних осіб. Він створений спеціально для того, щоб у разі банкрутства чи ліквідації банку вкладники не втратили свої гроші. Хто гарантується? Тільки фізичні особи, включно з фізичними особами-підприємцями, ФОПами. Юридичні особи під гарантію не підпадають. Що гарантується? Усі депозити у гривні та іноземній валюті, нараховані відсотки за ними і кошти на поточних рахунках. Скільки гарантується? До повномасштабної війни межа була 200 тисяч гривень. З квітня 2022 року, після ухвалення антивоєнного закону, держава встановила повну гарантію на 100% усіх депозитів. Законодавством передбачено, що після завершення воєнного стану та ще 3 місяці після нього діятиме повна гарантія. А після цього планується знову повернутися до ліміту, але вже підвищеного 600 тисяч гривень на одного вкладника в одному банку. Коли саме фонд повертає гроші? Якщо Національний банк ухвалює рішення про неплатоспроможність банку, банк переходить у процедуру ліквідації під управління фонду, і фонд починає виплати вкладникам не пізніше, ніж через 20 робочих днів після визнання банку неплатоспроможним. Виплати відбуваються через інші великі державні банки – Приватбанк, Ощадбанк та інші. Не відшкодовуються кошти, якщо вони були вкладені в офшорні структури, а також кошти керівників банку чи пов'язаних осіб. Ризики. Депозит може з'їсти інфляція, якщо відсоток нижчий за зростання цін. Якщо банк вийде з ринку, фонд відшкодує, але це займає час. Урок четвертий. Придбання державних облігацій. Зараз в Україні діють державні облігації внутрішньої позики у гривні, доларах і євро. У гривні їхня дохідність коливається від приблизно 14,5% до 16,5% річних, залежно від строку. Іноді в банківських пропозиціях доходить і до 18%.
У доларах США можна отримати близько 4-5% річних, у євро близько 3%. Купити їх пенсіонер може через державні банки, Ощадбанк, Приватбанк, комерційні банки, наприклад, Кредобанк, ПУМБ, або через мобільні сервіси, як, наприклад, Монобанк, які відкривають рахунок у цінних паперах і оформляють придбання онлайн. Дохід по облігаціях не оподатковується, а повернення коштів і відсотків гарантується державою. Урок п'ятий. Планування спадщини. Які позитивні результати? Заповіт чи дарча знімають проблеми для дітей та онуків. Майно та гроші не зникають, а переходять законним шляхом. Це дає внутрішній спокій. Усе вирішено заздалегідь. Ризики. Якщо документ складено неправильно, родичі можуть оскаржити спадщину. Часто люди відкладають оформлення і залишають дітей із судами, і потім діти стають ворогами на все життя. Є витрати на нотаріуса, які не всім комфортні, але без цього не обійтися. Отже, друзі мої, кожен фінансовий інструмент має дві сторони. Він може бути опорою, але може стати і пасткою. Визначатися вам. Ми з вами побачили, поділ грошей допомагає, але надмірна дрібність шкодить. Пенсійні фонди додають дохід, але потребують перевірки. Депозити і облігації зручні, але не рятують від інфляції. Планування спадщини гарантує спокій, але вимагає правильних документів. Фінансова грамотність – це не лише про гроші, а й про спокій у серці. Бо коли ми знаємо правила гри, ми не стаємо жертвами. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. Завжди будете отримувати конкретну, чітку і правильну інформацію. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!